Так, ну що, всім підписникам та гостям каналу привіт. Друзяки, в нас заготовка соломи відбувається. Приїхали дяді Толі, першим ділом треба перевезти, це в нього біля хати город. Коротше, так як і ви просили, писали мені в коментарях зробити решти на віз. Так ми з татом і зробили. Покажу як, по-простому. Таке сюди колки таки запихнули, дошки були. І Толя, всім привіт, передавайте.
Всім, всім.
Всім. Тут посередині стропою стягнули, щоб, щоб дошки не прогиналися. Так само ззаді, дошки довгі, по чотири метри.
То може лучше того закинути, а?
І отак от працюємо. Ну що, як нормальна пірамідка виходить?
Нормально, давай закидай. Пірамідка.
Помаленьку під'їжджаю, бо тюків нагружено багато.
Пошопаю всім. двадцять дев'ять усіх. Давай.
двадцять дев'ять тюків, коротше, влізло. Ще одного наверх можна було б кинути, але вже нема. Веземо додому на розгрузку.
Ще одного винкаса зартикує.
Зараз цю ходку завезу дяді Толі додому, розгрузимо. І потім поїдемо своє трохи позабираємо, бо теж брат приїхав та пару городів затюкував. До речі, трактор уже їде тихіше. Я думаю, навіть це чути.
Так руками відчепили, запихнемо аж до сіновала. Бо там горіх дяді Толі, то точно не заїду з кабіною. Толя, ноги піднімайте. З вітерком?
Покажи, треба.
Тато поїде трактором на поле, а ми з Толею на машину сядемо і поїдемо. Ну, бо не буде куди назад сісти. Так, приїхали вже на перше своє поле. Почали загрузочку. Так, нагрузили. Ось таке.
Валер, диви. Я її все по боку тягую.
Будемо в'язати. Взяв одного нового
Один крючком по другому форму.
шнурочка такого і одного старого.
Зав'язувати.
Ну, тут два кілометри, сказать, похуй.
Зараз посчитаємо, скільки взяли.
тридцять два штуки.
тридцять два штуки. О! Так що перший раз я, значить, неправильно порахував.
Я там... Давай. Ти подожди, подожди.
Бо трошки їхати треба, дорога нерівна зовсім. Там через садок. Трошки підв'яжемо.
Я давай, давай, давай.
тридцять два штуки. Це завдяки оцим бортикам, можна сказати. А до цього, до цього брав там дванадцять. Є же різниця? Є. Так що, бачите, підписники рекомендують щось, то ми прислуховуємось.
Дай подержи. О.
Отак от.
Ну, саме, саме то, що надо. Зараз за цю до.
Так що будемо їхати розгружати, бо ще, ще вон, дивіться, скільки лежить. І ще на друге поле треба поїхати. Там ще теж буде ціла ходочка. Так що, погнали. Так, друзі, приїхали другий раз уже. Зараз я буду грузити, хай тато трошки покатається. Ну, то скажете, що тільки я катаюся і нічого не роблю. Так що грузимо. До кінця це заберемо, розвернемося і ту сторону заберемо. Я вже піш... пройшовся, поскидав їх на кучки. Так, веземо і це будемо розгружати. І ще залишиться одна у нас ходочка на наступному полі.
Так, все, друзі, запакували сіновала от повністю. Під самий верх. Влізло нормально, три воза влізло. Десь соточка, соточка тюків помістилась сюди. Зараз поїдемо ще трошки позабираємо, додому трошки завеземо. І на цьому буде все. Коротше, друзі, догрузили ми, можна сказати, залишилось там з десяток тюків, це потім приїду їх ще заберу, а так це остання ходочка. Коротше, вже сіно, так як сіновал повний, то це вдома складемо і накриємо просто. І в принципі це все. Отаку, бачите, сьогодні роботу зробили. Там вон вже хмара така іде. Ну, я думаю, скоріш за все, що завтра візьму малого тракторця, е, причеплю дискову борону і поїду все це діло стерню задискую. Бо вже бур'ян пішов, вже якби днів десять пройшло після того, як змолотили. Так що отак. Тут така горочка. Так, що ми вже на місці, будемо розгружати. Хмара йде. Все, будемо тут складати зараз. Так що отак сьогодні попрацювали. Дядь Толя нам поміг. Дякуємо, дядь Толя, що помогли. Вечеря буде, вечеря зароблена.
Не розказуй, я, я не п'ю.
<laughs> Коли нема, коли не, зву... не дають. <laughs> Так що отак, друзі, сьогодні попрацювали. Я, дядь Толя, тато, гуртом. Трошки я катався, трошки грузив. Так що всім дякуємо за перегляд. Пишіть, коментуйте. Ставте дяді Толі вподобайку таку.
Да-да-да, дядя Толя, хазяїн.
<laughs> Великий причому.
Да-да, вуйко, скажи, половину.
Всім пока.